Вітаю вас, дорогі мої друзі! У мене буде сьогодні огляд новинок з барахолки. Ці всі чудові предмети я знайшла на нашому блошиному ринку і хотіла вам показати. Я ходила декілька разів, коли успішно, коли не дуже, і ось назбиралося така кількість цікавих предметів. Зараз з вами все роздивимося. Деякі речі я залишу собі, а дещо я виставлю на продаж. Тож слідкуйте за телеграм-каналом, заходьте, підписуйтесь, цікавтеся, там дуже нас душевно, гарна атмосфера, мені подобається. Тож давайте повернемось до моїх покупочок, розглянемо все. Є такі три тарілки. Я б сказала, що це аерографія, бо такий не дуже чіткий малюнок, ось ці рисочки, зелені з позолотою. Це для перших страв. І клеймо, подивіться, яке стареньке, Баранівка. Три однакових тарілочки знайшла. Беру окремо й тарілки, і чашки, і блюдечка, все воно колись згодиться, знайде собі пару чи комплект, тож, коли посуд в гарному стані, я завжди його купляю. Ще купила ось таку скляночку. Скла на цей раз небагато, всього два предмета, дві знахідки, але досить цікавенькі. Ось така вінтажна гарна ємність для цукру чи для якихось дрібних цукерочок. Кобальтове скло, теж непоганий стан. У мене є така одна, тож цю, можливо, виставлю на продаж. Ось така гарненька. Ще одна скляночка, це ось така. Люблю такі маленькі вазочки на ніжці, навіть це не вазочка, це креманка. Ось таке скло прозоре. Скільки тут швів порахувати важко. Ось бачу один, видно два. Двохшовна. Вона не така старенька, але досить гарна. Тож на стіл поставити горішки і буде якраз. Цікава знахідка. Ось яка краса мені ще трапилася. Ручний розпис. Дійсно гарний молочник в колекцію. Клеймо Довбиш. Знаю, що є такий чайний сервіз, там тонесенька порцеляна, дуже він гарний. А тут, на диво, трапився ще й молочник. Красунчик просто. Ще знайшла ось таку цікавинку. Мене хтось запитував, що потрібна курочка ось ця. Карандашниця або серветниця, можна й маленький букетик поставити. Курочка з жуком. Ось жучок, розпис солями.
Така вона, є й півник до неї, але на цей раз була тільки курочка. Тож, кому треба, то питайте, звертайтесь. І ось таке стареньке клеймо «Городниця». В гарному стані, без будь-яких зауважень, тож чудова річ в колекцію. Ще я придбала цукорницю, ще одну, ну це вже така наша гарна. Зараз покажу. Ось така. Теж вона в гарному стані. Клеймо Полтавського заводу, це ще перше клеймо, коли почав працювати завод. І головне, що рідна кришка, бо з кришками то справжній дефіцит. Кришки – це така рідкість, коли рідна кришечка трапляється, це дуже добре. І ще в мене є статуетка. Ось. Травнева ніч, дуже гарна, розпис, личко. Чудова наша українська пара в такому гарному стані, і позолота збережена, все в ній ціле, все таке яскраві фарби, кольори. Ну, чудова річ. Теж поставити для домашнього затишку, то можна буде придбати. Теж виставлю на продаж. І книгу придбала. Ну, це вже книгу я купила досить давно. Я її показувала в коротенькому відео, теж її залишу в своїй бібліотеці. Рідко купляю книжки, а тут трапилася ось ця книжка з ілюстраціями, з цікавими такими, зараз покажу, з цікавими варіантами сервіровок. Навіть іноді зустрічається, що там є і посуд наш знайомий. Тобто, ось, наприклад, хто що знає. От, наприклад, у нас такий був у домі самовар. Набір оцих для сипучих, для спецій був. Чайничок знайомий ел еф зе. Ну, тобто, багато-багато знайомих речей. Ось горнятко на горі стоїть на шафі. Ну, така обстановка з дитинства знайома. Тобто тут і рецепти, і варіанти сервіровок, подачі. Тобто гарна-гарна така книжка. Корисна буде книжка. Тож цю книжечку залишу собі. Ось боржомі, соусничок, чудово. Отакі бувають в мене знахідки. Буває, радує барахолка, а буває зараз уже і не дуже, бо погода така вже осіння, прохолодна і мало в нас вже продавців. Ну нічого, щось ще знайдемо, ще придумаємо, буду показувати те, що в мене вже є, які зібралися комплекти, сервізи, тож будемо весь час на зв'язку. Всім вам всього найкращого, гарного дня, до побачення, до нових зустрічей!